Вітаю учнів 5 класів, всіх тих, хто разом з нами повторюють математику 5 класу. Наша сьогоднішня тема – ознаки подільності на 9 і на 3. Фактично цей урок продовжує попередній, коли ми вивчили ознаки подільності на 10, 5 і 2. Ознаки подільності на 10, 5 і 2 дуже зручні. Ми маємо подивитися на останню цифру запису числа і на основі цього можемо зробити висновок про те, чи ділиться число на 10, чи ділиться воно на 5, чи ділиться воно на 2. В математиці існують ще інші ознаки подільності, зокрема дві ознаки подільності на 9 і на 3 будемо вивчати сьогодні. Ну, на превеликий жаль, вони не такі зручні. Отже, ознака подільності на 9. На 9 діляться всі ті натуральні числа, сума цифр яких ділиться на 9. Якщо сума цифр числа не ділиться на 9, то це число не ділиться на 9. І ознака подільності на 3, вона дуже схожа. На 3 діляться всі ті натуральні числа, сума цифр яких ділиться на 3. Якщо сума цифр числа не ділиться на 3, то це число не ділиться на 3. Тобто ми звертаємо увагу на суму цифр. І зразу приступаємо до закріплення, знайти суму цифр кожного з чисел і які з них діляться на 3, які діляться на 9. Ну, я таблицю заготував, правильно зробив, <laughs> а числа не виписав, неправильно зробив. Отже, я давайте випишу всі ці числа, і ми будемо йти відповідно до умови, знаходити числа, які діляться на 3, які діляться на 9, але для цього попередньо ми спочатку знайдемо суму цифр. Чому? Нам сума цифр важлива для відповіді на питання. Тут, на превеликий жаль, не можна дивитися на останню цифру, на якусь передостанню. У нас ознака зовсім інша. Отже, знаходимо суму цифр кожного числа. Для першого числа це сума 12, сума цифр. Ну, хто не розуміє, я можу вгорі писати. От що таке сума цифр. Тут сума цифр 4 плюс 2 плюс 2, 0 в нас не приймає участь, це 8. Тут сума цифр, ну давайте я 5 плюс 4 плюс 3 плюс 9 плюс 6. У нас це 9, це 9, 27. Ну, давайте я, можливо, десь отут напишу 7 додати 8, додати 6, додати 9, додати 6. Тобто ми можемо порахувати, що це 36 буде.
А наше останнє число, воно зручне, там багато нуликів, тому сума цифр 6, ми можемо усно це відзначити. Чи ділиться число на 3? Число ділиться на 3 тоді, коли сума цифр ділиться на 3. У нас із представлених чисел сума цифр ділиться на 3 12, тому відповідь так, 27 відповідь так, 36 і 6. А от 8 на 3 не ділиться, тому відповідь ні. Число ділиться на 9 тоді, коли сума цифр ділиться на 9. 12 не ділиться на 9, 8 не ділиться, 27 ділиться на 9, тому і число ділиться на 9, 36 ділиться на 9, а 6 ні. Тепер ми можемо дати відповідь. Випиши ті, які діляться на 3. 912. Ну, буду уважно виписувати. Ось ті числа, які діляться на 3. Раз, два, три, 4. Я їх виписав. А блакитним, які діляться на 9. Їх 2 в нас. І я їх випишу у відповідь. Отже, першу нашу досить простеньку вправу ми зробили. Наше друге завдання із 6 чисел, які тут запропоновані, я, в принципі, можу ці числа зразу записувати у ту таблицю, яку заготував. Виписати ті числа, які діляться на 3, на 9 і так далі. Тобто тут у нас 5 питань, на які ми повинні дати відповідь. Щоб нам легше давалася відповідь, я пропоную заповнити перший рядочок аналогічно до нашої попередньої вправи, тобто знайти суму цифр кожного з 6 чисел. І далі нам буде легше. Для першого числа <clears throat> сума цифр 9, тут 18, тут 16, тут знову 18, тут 6 і тут 23. Тому, коли нас просять відповісти на питання, які числа діляться на 3, то це ті числа, у яких сума ділиться на 3. Сума ділиться на 3 в нас у 9 ділиться на 3, 18 ділиться на 3, 18, знову таки 6. Отже, в нас є 4 числа, які я випишу, які діляться на 3. Числа, які діляться на 9. Щоб число ділилося на 9, сума цифр цього числа має ділитися на 9. Тому на 9 ділиться перше число, в нього якраз сума 9, друге і четверте. Що ми зараз запишемо у другий рядочок.
Числа, які діляться на 3 і на 5. Оце вже набагато цікавіше. Числа, які діляться на 3, нами вже виписані. Вони в нас вже є, тому ми можемо серед цих чисел, які діляться на 3, вибрати ті числа, які діляться на 5, і написати їх, ну, скажімо так, оцю номінацію. Це буде хороший правильний підхід. Для того, щоб цей підхід реалізувати, ми повинні пригадати, а які в нас числа, коли в нас натуральне число ділиться на 5. Натуральне число ділиться на 5, якщо його запис закінчується п'ятіркою або нулем. Давайте подивимося, чи є в нас серед тих чисел, які діляться на 3, ті числа, в яких запис закінчується п'ятіркою або нулем. Ми бачимо таке число одне єдине, тому я його запишу у третій рядок. Виписати числа, які не діляться на 3. Оскільки в нас у першому рядку 4 числа, які діляться на 3, решта 2 числа на 3 не діляться, тому я записав це у четвертий рядок. А у п'ятий рядок, теж цікавий п'ятий рядок, діляться на 3, але не діляться на 9. У нас є 4 числа, які діляться на 3, серед цих 4 чисел 3 діляться на 9, а от число 20 004 на 9 не ділиться. Всі мої номінації я заповнив, на всі питання я відповів, і я не буду писати відповідь на ваших екранах, фактично відповідь не буде. Чи можна скласти трицифрове число, яке не містить однакових цифр і яке ділиться на 9 із цифр 1, 3 і 5? Ну, давайте ми знайдемо суму 1, 3 і 5. Сума цих цифр 9. Тому за ознакою подільності на 9 ми можемо скласти число, яке ділиться на 9, ну, наприклад, 135 або 513. Ну, таких чисел, до речі, є 6. Якщо ви натиснете паузу, тобто тут відповідь так. Якщо ви натиснете паузу, ви можете ці всі 6 чисел виписати. Чи можна скласти з набору 4, 2, 9 трицифрове число, яке б не містило однакових чисел і яке б ділилося на 9? Ну, для цього, для відповіді на це питання, нам треба всього-навсього знову-таки знайти суму. Ну, я вже буду від найменшого до найбільшого писати, це сума 15. Якщо тут сума в нас ділилася на 9, тут у нас сума не ділиться на 9, тому з цього набору, використовуючи по одному разу кожну з цифр, скласти ми число не можемо, яке б ділилося на 9. Відповідь. Тут у нас так, тут у нас ні. А нас чекає четверта вправа. Замість зірочки підставте цифру так, щоб отримати число, яке ділиться на 9.
Ну, звичайно, можна тут вгадувати, да, потроху пробувати і перевіряти. Можна навіть куточком <laughs> ділити, але, звичайно, ми так поступати не будемо. Ми будемо використовувати ознаку подільності на 9. Число ділиться на 9, коли сума його цифр ділиться на 9. І в нас є можливість поставити, ну я буду замість зірочки, як завжди, писати прямокутничок, щоб потім цей прямокутничок поставити ту циферку, яку ми з вами знайдемо. Сума цифр того числа, яке ми утворимо, має ділитися на 9. А поки давайте знайдемо ту суму цифр, яка є в нас поки що. Поки що в нас сума цифр 12, а нам треба, щоб вона в майбутньому, ця сума цифр, ділилася на 9. Ну, найближче число, єдине число, до якого ми можемо доповнити, щоб отримати число, яке ділиться на 9, це 18. Тобто, якщо я до 12 додам 6, це буде 18, тому саме 6 я і маю підставити у клітинку. А у другого числа існуюча сума цифр буде 19. І найближче число, яке до 19 наступне, яке ділиться на 9, це 27. Тому я маю додати 8, щоб отримати 27, і саме циферку 8 я маю підставити замість зірочки. Отже, наша відповідь до першого пункту 6, а до другого пункту 8. Наше наступне завдання таке: до числа 174, яке в нас є, допиши праворуч <clears throat> одну цифру так, щоб отримати число, яке ділиться на 3. Знайди всі розв'язки. Ну, ми не знаємо, скільки розв'язків буде, тому давайте зробимо поки одну заготовочку. Ми повинні спочатку дізнатися, а яка сума тих цифр, які в нас є. 1 плюс 7 плюс 4. Сума цих цифр 12, і ця сума вже ділиться на 3. Тому, якщо я хочу дописати праворуч одну цифру, я її маю дописати так, щоб сума отриманих цифр також залишалася подільною на 3, ділилася на 3. Зрозуміла річ, що ми можемо дописувати будь-яке з 10 цифр, які ми використовуємо, тому ми цілком можемо дописати в тому числі і 0. Якщо ми допишемо 0, сума цифр залишиться без змін, вона залишиться 12, і тоді все буде добре. Ми можемо записати, давайте я заготовочку вже зроблю, вже секрет, в принципі, відомий. Отже, я повинен дописати таку цифру, щоб отримати далі. Можу дописати 3, сума цифр буде 15, ділитися на 3, можу 6 і можу 9. Знайти всі розв'язки. Всі розв'язки ми знайшли. Пишемо відповідь. Виявилося, що тут у нас 4 розв'язки, які я і запишу. А далі буде задача ось така. Запиши значення х кратні 3, але не кратні 9, при яких нерівність буде правильною. Ну, можна дуже по-різному підійти до цього номеру. Це, безумовно, такий вже номер, можна сказати, хорошого рівня, як мінімум достатнього рівня. Як може бути різний підход застосований? Ми і пропонується такий. Давайте ми випишемо спочатку всі числа, які діляться на 3, і які задовольняють оцій вимозі. 153, 1 плюс 5 плюс 3 це буде 9. І саме число 153 кратне 3, але наш х він більше 153. Тому наступним таким числом буде 153 додати 3, 156, потім 159. Ми спочатку виписуємо всі, які діляться на 3. 162, 165, 168, 171, 174, 177. Наступне кратне 3. Це 180, але х менше 180, тому ми в цей рядок писати не будемо. Але в той самий час, якщо ми повернемося до умови, то ми згадаємо, що запиши значення х кратні 3, але не кратні 9. А які числа будуть кратні 9? Кратні 9 будуть ті числа, у яких сума цифр кратна 9. Зокрема, це буде 162, бо сума цифр 9, а 156 і 159 не кратні 9. І потім можна здогадатися, що наступне число кратне 9 буде через 9. Тобто, якщо ми додаємо 9, попадаємо на 171. А далі, якщо ми додаємо 9, ми попали на 180, але 180 не ми в списку. Отже, з цього рядочка ми ці два числа викреслюємо фактично і готові писати відповідь. 156, 159, 165, 168, 174, 177. Такий підхід до даної задачі, ну, досить швидкий і зрозумілий, на мою думку. Нас чекає ще два дуже цікавих завдання, досить складних. Використовуючи деякі з цифр, давайте я візьму червоний, підкреслю слово деякі. Деякі цифри із цифр 0, 1, 2, 6 утвори одне трицифрове число кратне 9, цифри в числі не можуть повторюватися, оскільки ми будемо утворювати трицифрове число, а цифр претендентів у нас 4, то ми повинні обрати такий набір із трьох цифр, щоб сума цих цифр була кратна 9, і потім вже з цього набору утворювати число. Ну, я думаю, що якщо учні <laughs> 5 класу в голові переберуть можливості, то побачать, що такий набір 1, 2 і 6, тому що сума їх буде 9, 9 кратне 9, і саме з набору 1, 2, 6 ми будемо утворювати число. Ну, далі кожний учень, безумовно, утворить якесь своє число. Ну, я можу, наприклад, 612 утворити і сказати, що це вже відповідь. Отже, я утворив одне число, нас чекає найважче, можна так сказати, вправа. Отже, ми повинні постав замість зірочок. Ми з вами домовилися, що це будуть комірки. Постав замість зірочок такі цифри, щоб число ділилося і на 3, і на 10. Хочу звернути увагу, що у багатьох цих задачах цілком можливо буде не один розв'язок. Нас не просять знайти 2, 3 розв'язки, 4, нас просять один. Можливо, будуть задачі, в яких один розв'язок, можливо, будуть задачі, в яких більше одного. Але наша задача знайти один. Давайте займатися цією нелегкою вправою. Отже, спочатку зелений візьму на 3 і на 10. Таке завдання обов'язково треба почати з кінця. Щоб наше число ділилося на 10, воно обов'язково і абсолютно точно має закінчуватися нулем. У нас тут немає інших можливостей, тільки щоб воно закінчувалося нулем. Далі аналізуємо. Нам треба зрозуміти, яка сума цифр утворилася. Ну, вона ніяка не утворилася, вона була така сама, як була спочатку, бо 0 не впливає. 1 і 7 була сума цифр 8. А нам треба, щоб це число в подальшому ділилося на 3. Тому ми повинні вписати у комірку таке число, таку цифру, щоб разом з вісімкою отримати суму, яка ділиться на 9. Ну, наприклад, я можу написати одиницю. Візьму зелений колір і напишу. Тоді в нас зелений не взяв. Тоді абсолютно точно буде сума цифр 9, і це число буде ділитися на 3. Друга вправа, щоб число ділилося на 9 і на 10. Ну, до речі, замість одиниці я міг написати і четвірку, до речі, і 7. Але нас просять одне число. Друге число має ділитися на 9 і на 10, і в нас теж не дуже багато варіантів. На останню цифру, точніше 1, я маю написати 0, щоб це число ділилося на 10. А сума цифр в нас 5, а має воно ділитися на 9. І тут в нас вже варіантів особливих немає. Я маю написати четвірку, щоб отримати суму цифр, яка буде 9, і щоб воно ділилося на 9.
Наш третій номер, щоб число ділилося на 5 і на 9. Тут варіанти для останньої цифри, скажімо так, починають з'являтися. Я можу написати останню цифру 0, а можу написати останню цифру 5. Ну, 0 два рази писали, вже може трішечки набридло, давайте напишу 5. Після того, як я написав 5, сума цифр у нас стала 0 плюс 1 плюс 0 плюс 5, ну я міг нулі не писати. Сума цифр 6. Давайте повернемося до того, що хочуть, щоб це число ще й на 9 ділилося. В нас є 6. Щоб воно ділилося на 9, я маю до 6 додати 3 і маю це 3 вписати сюди. А далі нас, зараз я зроблю заготовочку, найцікавіша можливість. Тобто нас просять число, у нас дві комірки, щоб число ділилося і на 3, і на 5, і на 2, але в нас є досвід минулого уроку. І ми почнемо з того, щоб число ділилося і на 5, і на 2, воно повинно закінчуватися нулем. У нас є досвід минулого року, тому я 0 пишу сюди. Сума цифр 2 плюс 9 – 11. Хочемо, щоб ділилося на 3. Можу написати навіть одиничку. Тоді сума цифр стане 12. Наше число буде ділитися на 3. І я готовий виписати відповідь цього дуже-дуже класного номеру. Якийсь один пункт цього номеру чи два пункти цього номеру ваші шановні вчителі вам можуть давати на контрольних самостійних роботах, шановні п'ятикласники. Наш урок добігає кінця. Вас чекає домашнє завдання, ось його перша частина, ось його друга частина. Сподіваюся, як завжди, вам було цікаво і корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього не зробив, і до нових зустрічей.